Пропоную вам зробити сацебелі. Хтось скаже, що це не сацебелі, хтось скаже, що це аджика, але я пропоную вам зробити з томатного жмиху соус сацебелі. І так, дивіться, дівчата, після соку у мене ось залишився ось такий жмих. Я його перебила блендером, щоб воно було як однородна маса. І подивіться, яка вийшла в мене красота. Тут у мене вийшло 2 кг жмиху. Потім ми беремо 0,5 кг перчику і перебиваємо в блендері. В блендер я додала ще 2 головки часнику, і це все разом я перебила. Ось така краса в мене вийшла, дивіться. Аромат стоїть просто неймовірний. Потім я це все додаю до томатного жмиху. Це все діло я перемішую і додаю ще 2 гострих перчика. У мене не було гострого перчика, тому я дала сухого гострого перчика, десь столова ложечка в мене вийшла. Це все я знов перемішую ось так от. І додаю ще сюди 2 чайної ложки солі. І це все я теж знов перемішую. Потім я додаю туди стакан цукру, стакан у мене 250 мл, і додаю ще 0,5 стакану оцету. От. Знов перемішую і ставлю, мої хороші, я все це на плиту. І довожу це все до кипіння. Після того, як закипить наше сацебелі, ми варимо 15 хвилин на плиті. Потім за допомогою друшлячка ми вибираємо 100 мл рідини, яка буде у вас з'явиться після того, як почне воно все це кипіти. Нам потім ви зрозумієте, для чого. Вибираю я 100 мл рідини, водички томатної. Після того, як ми відібрали нам 100 мл водички, ми беремо і додаємо в наше сацебелі чайну ложечку хмелі-сунелі і додаємо ще чайну ложечку, ми додаємо базиліку. Це все діло ми перемішуємо і варимо ще 15 хвилин. Я вирішила, що у мене дуже багато рідини, тому я за допомогою друшлячка вибрала ще трошки рідини. В стаканчику з томатною водичкою ми беремо і додаємо сюди 1 столову ложку крохмалю. І це все ми перемішуємо прямо в стаканчику до повного розчинення крохмалю, щоб ось так, бачите, було гарнесеньке, щоб повністю все розчинилось, не було грудочок. І в цей крохмал ми додаємо з вами в наше сацебелі. Перемішуємо це все. От, ще 15 хвилин варимо.
І розкладаємо наше сацебелі по стерилізованим баночкам та укутуємо в ковдру, ставимо на охолодження. Дивіться, яка краса!